Чому до шлюбу не можна мати близьких і інтимних відносин? Чому до шлюбу не можна мати інтимних і близьких відношень? Ми читаємо Еклезіаста 11.9. Еклезіаста 11.9. «Веселись, юноша, в юности твоей, и да вкушает сердце твое радости во все дни юности твоей. И ходи, и ходи по путям сердца твоего, и по видению очей твоих. Только знай, за все это Бог приведет тебя на суд». І так, чому не можна? Тому що Біблія определила, що інтимне відношення близькі – це тільки для чоловіка і дружини. Біблія це определила. І Біблія дала. І Біблія говорить, що блудників і прелюбодіїв судить хто? Сам Бог. Брак ваш да буде честен і в ложе непорочен. Тому Біблія чітко показує, що вступати в шлюб повинно чисто, свято, і в фундаменті шлюбу повинно бути закладена чистота і святість. Може, хтось думає, що бетон – це грубі речі, але насправді бетону потрібна чистота. Потрібно чистий пісок, чистий щебінь і цемент. Цемент і вода. Тому це без домішок, не повинно бути глини, якоїсь землі, там, якогось отсєва, там, ще чого-небудь. Бетон також повинен мати чистоту. І коли в вашому фундаменті будуть чисті речі, <clears throat> фундаментальні речі, тоді прийде Божа святість, Божа чистота і Боже благословіння. І Боже благословіння. І тому, <clears throat> знаєте, коли конфлікт в сім'ї, я скажу вам так, коли виникає конфлікт в сім'ї, перше питання, яке я завжди задаю, а чи були чистими ваші відношення до шлюбу? Повірте мені, практично в всіх випадках конфлікти починаються тому, що в фундаменті заложена нечистота. Воно відображає корінь. Якщо корінь нечистий, то й вся рослина, вона буде нечиста. Тому хай Бог нам дасть мудрості і хай Бог благословить нас.